Так, доброго дня, шановні. Послухайте, уже прямо з усіх, з усіх, прямо з усіх платформ, з усього куча новин. Всі у Раді зареєстровано законопроект номер вісімдесят два двадцять шість, який передбачає можливість ФОПу, неплатнику П Д В без найманих працівників обрати спрощену систему з податковим агентом банком. Значить, що це мається на увазі? Її можуть в-, обрати виключно ФОПи третьої групи, виключно без найманих працівників, а, і мають проводити лише безготівкові розрахунки. Значить, що нам пропонують? Пропонують, щоб банк самостійно сплачував автоматично п'ять відсотків та мінімальний Є С В, а також надасть податкові інформації про надходження коштів. Тобто усе відбуватиметься автоматично. Не люблю такого, одразу скажу, я дуже скептично до, до, до такого відношуся, а тим паче в сучасному світі, в нашому сучасному світі, українському. Тому що вся інформація може витікати абсолютно спокійно до податкової, і не тільки вашого ФОПу, а ви дасте банку можливість, я впевнена в цьому, я ще не бачила ніяких договорів там і які там будуть умови. Ви ж розумієте, що банк вам надасть договір, по якому ви даєте свою згоду на те, щоб банк всю інформацію передавав в податкову. І банківська таємниця просто, ну, дівається сама по собі. <laughs> Вона просто щезає. Це перше, чим я не задоволена. Друге, я не задоволена тим фактом, що е, не забувайте, будь ласка, що валютні операції, а третя група зачасту це ай ті-програмісти, які просто займають, заполонили зараз нашу країну, і вони е, працюють е, практично кожен другий з валютними рахунками. А ми всі з вами знаємо, що конвертацію вони самостійно можуть не робити, а зберігати у валюті кошти, і в цьому банк може зробити помилок наробити, тому що банк може поставити перерахунок податку на кінець кварталу тільки з конвертованої валюти. Тобто ви розумієте, да, що, а ми з вами знаємо, як розумні люди, що оподатковується та сума, яка прийшла в той день у валюті, і в неї є сума гривневого еквіваленту, на який ми дивимося і його оподатковуємо під п'ять відсотків або під два, у кого зараз яка ставка. І я просто переживаю, що, ну, що це буде нереально.
Ну, мені здається, що будуть, будуть помилки. І плюс Є С В. Пишуть, що вони будуть знімати мінімальний Є С В. Також мені це не подобається, тому що на період військового стану ми з вами знаємо, що ФОПи мають право не сплачувати Є С В. Це закон, який йде паралельно з, з податковим кодексом, він окремий закон України про Є С В, тому якщо надали можливість не платити, там зовсім інші правила гри. Незалежно від того, у вас є дохід або ні, це лише стосується вашого стажу. Якщо ви наразі не хочете того стажу, то ви і не сплачувати Є С В можете, і вам за це нічого не буде, це точно. Зараз дуже велика конфузія лише з єдиним. Тобто там у нас конфуз, і ніхто не знає, можна платити чи не можна. І я вам скажу так, хто зараз знову набіжить сюди у відео і буде кричати знову про єдиний, що можна не платити. Полтавська область, вчора була у мене ліквідація, я вчора, вірніше, почалася ліквідаційна перевірка. Полтавська область мені одразу заявила, після тридцятого липня ви мали платити єдиний. Якщо ви не можете довести, що ви не могли його платити. Я говорю, як я вам маю довести, у нас не було ні доходу, нічого. Це не важливо. У вас що, влетіла ракета? У вас що, там ще щось трапилось? У вас що, хтось помер? У вас що? Я говорю, да ні, слава Богу, цих всіх факторів у мене не було, але мені вистачало того факту, що мій бізнес не працює. Значить, це не привід не платити єдиний податок. І, отже, якщо я вам донарахую його, то ще й буде за невчасну сплату п'ятдесят відсотків штрафу. Так що, дивіться, це на секундочку не податкова району, мені говорять, а область. І зі мною весь час усі прирікаються. Ну, то я ж ще раз пояснюю, я працюю до кінця. Я не працюю на півшляху, там, типу, як всі. А я і відкриваю, і веду, і ліквідую. І от вам етап ліквідації, те, до чого всі прийдуть, йолки-палки. І от на етапі ліквідації у мене кожна податкова сказала, крім одної, крім міста Києва. Місто Київ спитав, чи не було у мене оборотів, і вони дозволили написати листа. В попередніх відео ви можете пройти, подивитися. Я про це знімала, там є текст листа, де я змогла написати і списати єдиний. Вони мені списали його дійсно. А це, я прям, Полтава змусила мене заплатити за один місяць. Ми там за один місяць не заплатили, і клієнт вирішив, щоб не, не портити нерви ні собі, ні мені, ні, ні всім іншим, ні державі, як то кажуть, сплатити. І ми сплатили його. Ну просто ви навіть не уявляєте, що до цього було. Ну добре. Це все, що стосується, моя думка з приводу смарт-фопів.
Ну, не знаю, я проти. Поки що проти. Я за таке майбутнє. Тим паче, що зараз дуже багато платформ надає вже такі е, послуги, і Приват можна сформувати звіти, і в Дії можна сформувати звіти і сплатити, і вже нікому не потрібен той бухгалтер, але є моменти, є нюанси, це все робиться для того, щоб людина думала, що в неї все е, добре, але не завжди буває все добре. Потрібно для того, щоб ти розумів, куди ти і що відправляєш, матчасть. Матчасть – це потрібно все вивчити, прочитати, і потім тільки довірятися системному, системним списанням, системним подачам, системним підрахуванням. Все, що хочеш, може бути, треба все аналізувати. Тим паче, що у кожного другого, третього чи четвертого у нас стоїть касовий апарат уже. Так що дивіться, уважно, перед тим, як погоджуватись на такі от смарт, значить, ідеї і смарт-функції, все проаналізуйте, обов'язково ознайомтеся з договором між вами і банком, а це, скоріш всього, буде Приватбанк. Ознайомтеся з, з цим договором, що він буде передавати податковій. Якщо він передасть, не дай Бог, ваші дані по вашій особистій картці, які ви не задекларуєте, то це буде, це буде погано. Все, це все, що я хотіла сказати з приводу цього нашого, значить, законопроекту. Це ще не закон, але він прямо такий нашумівший, що я прямо і Інстаграм, і Фейсбук, і скрізь про нього, і ось газети, і платформи, і статті, уже все, всі проговорять про цю смарт-спрощенку. Ще раз повторюсь, просто будьте уважними і обережними, щоб ви не підписали собі щось інше. Дякую за увагу.